Ще один рівненський захисник повернувся додому на щиті. На Майдані Незалежності в обласному центрі віддали шану полеглому на війні герою Михайлу Токарцю. Останнім для п'ятдесятип'ятирічного старшого сержанта став бій на Харківщині. Чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання.
Людина, яка з доброї волі пішла до лиця окупанта, щоби сказати, що наша незалежність і наша воля – це найсвятіше, що є в нас в Україні.
Михайло народився у селі Воскодави колишнього Гощанського району в багатодітній родині. Двоюрідні сестри пригадують, яким був їхній брат у дитинстві, і попри бідність, через яку йому довелося пройти, зумів вирости порядною людиною і реалізувати себе у житті.
Ще
Вони славні хлопці були, були бідові, були славні всі хлопці.
да, в них сім'я така.
Всіх сім'я дружна, вони одне одному завжди допомагають, вони дружні хлопці.
Ну, ніколи ніяких, потім в армії, а потім як женився, то так ровно жив. Геть уже все життя ровно прожив. То ми так зустрічались тільки, знаєте, на днях народження дітей, дуже бідно жили колись.
Так, вони між собою дружні.
А потім, як всі собі розійшлись, кожен собі, то стало і нормально жити.
Да.
До початку російсько-української війни Михайло присвятив себе роботі з автомобілями, працював також водієм на рівненському підприємстві «Акватон», а у дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем відправився захищати країну. Так само без роздумів на другий день повномасштабного вторгнення зібрав речі і відправився в частину. Своїй дружині пояснював, що має досвід, тому буде більш корисний на фронті, ніж молоді хлопці.
Служив також на Рівненщині, потім перевів іншу частину, але дуже просив, що його перевели саме в гарячі точки, це на передову. І дружина його прохала з дітьми, що він не, не, не робив цього, але він в свою чергу мав таку сильну відповідальність. В нього залишилось троє дітей та внучка семирічна.
Поховали Михайла Токарця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.